Чи задоволені ви співпрацею е, зі SPAR?
Так, звичайно, я задоволений співпрацею, і, напевно, ця вся співпраця почалася чітко, ясно з першого дня нашої підписання договору, і була надано так званий чек-лист, який по наших пунктах і по їхніх пунктах проводився і реалізовувався. Ця співпраця дала результати зразу, зразу, і було все зрозуміло, чітко, ясно і позитивно. Саме основне позитивно і результативно.
Е, Чи збільшилася кількість відвідувачів після ребрендингу? Чи помітили ви ріст продажів?
Якщо проаналізувати, на даний момент ми вже можемо аналізувати цю всю справу, то да, звичайно, звичайно і суттєво. А коли ми тільки зробили цю франшизу і відкрилися, ми, напевно, на, на перший же ж місяць побачили позитивні збільшення і, і в кількості чеків, і в, і в якості чеків, і е, саме основне – це дохідність цього магазину збільшилася і суттєво збільшилася.
Результат був зразу відчутний, дійсно, так як чоловік каже, з першого дня, тому що ми побачили кількість клієнтів, вона суттєво збільшилася, і людям, якби скажемо, так само було цікаво піти в новий магазин, побачити нова продукція, так само і бренди були спарівські використані, ну, суттєво. суттєво.
Важливо те, що ми додали в наш магазин нові, нові види діяльності. Це власне виробництво, випічка, інші, інші категорії, які в нас до цього не було. Це, перш за все, задовольнило попит, який ми попередньо не задовольняли. А інша ситуація, що це зацікавило і притягнуло до себе наших клієнтів.
А як ваші постійні покупці реагували на зміну назви магазину, на зміну формату взагалі магазину?
Е, оце це дуже цікава, цікаве питання. Чому? Тому що фактично багато людей були скептичні до цього всього. Чому? Тому що е, в нас привикли люди взнаване мати а, е, і бачити. А бренд SPAR – це такий SPAR, який в Україні дуже гарно зна-, знається. І е, наші, наші клієнти, наші покупці, коли побачили уже вивіску, вони бач, зрозуміли, що тут буде гарний магазин. І сприйняли це гарно, позитивно, і відразу же ж погодилися з нами співпрацювати, купляти і задовольняти свої потреби.
Е, тому е, скептично, скептично ставилися тільки на початках. От перші два-три дня після початку реконструкції.
Як ви оцінюєте успішність ребрендингу, чи виправ- виправдалися ваші очікування?
Ем, напевно, враховуючи те, що це самий впізнаваний бренд, е, то можна було навіть не сумніватися в цьому. Е, ми зрозуміли, що зробили правильний вибір з перших днів. Позитивно, гарно, з підтримкою, легко, саме важливо, легко. Е, получили результат майже з перших днів. Е, наші покупці оцінили, це приємно, гарні відгуки. Можливо, щось доробили, можливо, щось не доробили, але є можливість вдосконалюватися, є час для вдосконалення. Е, на сто відсотків позитивно оцінюємо наш ребрендинг. Задоволені, що зробили правильний вибір.
Мгм. Е, Коли ви зрозуміли, що вам треба якось переформатовувати ваш магазин, і е, як ви прийняли е, рішення е, змінити е, назву магазину, зробити ребрендинг?
Якщо чесно, ми займаємося цією діяльністю дуже давно. І завжди мріяли мати в своєму активі і співпрацювати з такими великими брендами і певної якості, і задовільняти наших покупців новинками. А це потребує вміння і досвіду. Поки в нас його немає, не було власного, то ми розуміли, що треба звертатися до тих, в кого він є, для того, щоб запропонувати від себе гарний результат. Ну, а хто як не SPAR? Тому було прийнято рішення, напевно, дуже давно, дуже давно, що ми хочемо ребрендувати і взяти торгову марку, і, яка є впізнавана в Україні, і конкретно в Луцьку. Конкретне рішення чітке було прийняте, коли ми побачили, побачили такий рекламний ролик, можна так сказати, наших знайомих. Неочікувано, але побачили, впізнали і зрозуміло, що треба діяти вже і зараз. Тим паче складна ситуація в нас в країні, а це нам допомогло.
І надихнуло.
От це було таким поштовхом до зміни і ребрендингу.
Чи вистачає вам е, підтримки і рекомендацій від центрального офісу франчайзера?
Ну, підтримка. Підтримка з першого дня. Її доволі багато. Рекомендації. Рекомендації – це такі <laughs> речі, які е, проводяться повсякденно, деколи і забагато, напевно, але вони саме основне, що дієві. І дуже багато допомагають нашим працівникам е, в, е, в підказках, як, за чим і яким чином впровадити е, всі наші мережеві пропозиції, акції, і для цього, для того, щоб збільшити нашу впізнаваність, продаваємість і е, наш комфорт, і комфорт наших е, покупців. Цього вистачає повністю і без проблем комунікуємо і з центральним офісом, і з іншими франчайзингами, е, і з повсякденно, і повсякденно є підтримка і тих людей, які орієнтуються. Цього достатньо повністю.
Які труднощі виникли в процесі реформації і як ви їх подолали?
Труднощі всі виникали тільки на початках. Коли ми вирішили і почали реалізовувати. Труднощі основні, напевно, це в тих секторах, яких в нас не було до того. Зокрема, власна випічка, піца, кулінарія. Питання проблемне і дуже питання таке тяжке – це є питання персоналу. Обучити персонал, знайти персонал підходящий, з яким ми справилися дуже гарно. У нас дуже професійні працівники, які пройшли обучення на центральному офісі, стажування повністю і в результаті отримали схвальні відгуки. І потім змогли реалізувати ці всі стандарти в нашому закладі. Ще проблеми були з скороченим часом. Дуже швидко потрібно було модернізувати і перестроїтися для того, щоб не втратити наших покупців, задовольнити їхні потреби. Це допом... З цим питанням нам допомогли працівники SPAR, які бистренько взялися і повністю по всіх критеріях допомогли, впровадили, підтримали. І в результаті ми отримали дуже швидкий і дуже позитивний результат.
Е, Що порадите франчайзеру змінити чи додати для того, аби залучати більше франчайзі?
Е, ну, звичайно, зараз реклама. Реклама, е, впізнаваність, м, соцмережі. І цього потрібно, і потрібно дуже багато. Чому? Тому що в нашій мережі є чим пишатися. У нас дійсно дос-, м, ду-, дуже гарна якість, е, м, комфорт для наших покупців, е, гарне обслуговування, кваліфіковані працівники, е, гарні співробітники на виробництві, адмінперсонал дуже кваліфікований. Е, тому є чим, є чим, е, повчитися і іншим в нашу, нашій мережі, і це треба показувати. І чим більше буде показування, е, тим більше потенційних франчайзерів, е, будуть звертатися, буде розростатися мережа, а тим самим ми будемо, о, займати більше і більше нішу в торгівлі, в торгівлі і в ретейлі. Тому це потрібно робити і вже і не затягувати.
Що порадили б іншим власникам бізнесу, які планують реорганізувати свої магазини, е, чи варто купувати франшизу?
Е, я порадив би, м, е, на своєму досвіді, що потрібно економити свій час, е, свої гроші і не боятися і наважувати, наважуватися на франшизу, так як це, е, вже готова дієва бізнес-модель, яка дає результати, перевірена. Е, на с-, власному досвіді я розумію, що це є достовірно і чітко. Е, час – це дорогоцінна валюта на даний момент, його треба цінувати і, е, треба брати тих перевірених партнерів, які дають можливість, е, швидко, якісно реалізувати свої амбіції. Е, не бійтеся, е, бережіть свій час і реалізуйте свої амбіції.
Так. Як ви бачите майбутнє вашого магазину під брендом SPAR і які у вас плани на подальший розвиток?
М, Завжди є ціль розвиватися. Е, я амбітний, е, ми з дружиною завжди прагнули до більшого. Тому, звичайно, е, хочемо ще і ще і ще, так як, е, це просто, комфортно, е, відкривати такого роду магазини в франшизі. Тому найближчим часом будемо відкривати ще один, плануємо і будемо реалізовувати себе. Надіємося на декілька. Тому раджу і всім так само.